Перша хвиля четвертої мобілізації призвала до лав захисників батьківщини сто вісімдесят дев'ять солдатів-сержантів та шістдесят дев'ять офіцерів запасу. Вони замінять тих військовослужбовців, які призивалися в березні минулого року. Солдатів-сержантів проводжали з міського військового комісаріату. Вони спершу поїдуть на навчання в учбовий центр Десна Чернігівської області. А от з міського будинку культури відправляли тридцять офіцерів запасу. Серед них і ті, які, не отримавши повістку, прийшли добровольцями. Державні службовці, підприємці, випускники військових кафедр, цивільних вищих навчальних закладів та навіть пенсіонери. Поряд рідні та близькі. Спершу офіцерів запасу готуватимуть до проходження служби в Академії сухопутних військ імені Сагайдачного у Львові, навчальний центр якої розміщений в селі Старичі.
Там ви е, десь двадцять-двадцять п'ять діб будете проходити індивідуальну підготовку в Старичах. Тобто вас ми сьогодні завеземо, переодінуть вас, поставлять в строй, розподіляють по напрямках, по своїх військово-облікових спеціальностях. <clears throat> Якщо десь споріднена буде військово-облікова спеціальність, тобто не по прямому вуз, але споріднення, то ви будете проходити <clears throat> перенавчання або донавчання. Після цього, як ви пройдете індивідуальну підготовку, десь двадцять діб ви будете проходити ще там бойове злагодження.
Після навчання хмельницьких офіцерів відправлять у військові частини Луганської та Донецької областей. Після оформлення документів у відповідних навчальних центрах рідним військовослужбовців видається довідка про мобілізацію.
І ця довідочка, ви знаєте, ви знаєте, якщо є в когось кредити, цю довідочку ви представляєте в банк, кредит заморажується, ніяких ні процентів, ні пені, тобто на період проходження військової служби вашим чоловіком чи сином сам. І другі пільги, які я вам скажу. Ви знаєте, що ви будете отримати грошове забезпечення так, як офіцерський склад. Коли ви поїдете в АТО, ви будете плюс получати ще бойові.
Також за мобілізованим зберігається робоче місце протягом року, нараховується середньомісячна заробітна плата. Окрім цього, вони отримують пакет гарантій соціального захисту як військовослужбовці. Віктор Тамбовець наголосив, після від'їзду з зони АТО кожен повинен отримати довідку з військової частини, в якій проходив службу, про участь в антитерористичній операції.
Цю довідочку ви при-, привозите з собою і після цього ви оформляєте Учасника бойових дій, пільги всі, земельну ділянку і так далі. То, що згідно указу президента визначено, є цілий <clears throat> пакет захисту військовослужбовців.
Після інформативної частини присутні мали нагоду запитати військового комісара те, що їх хвилює. Жінок в першу чергу цікавило, чи побачаться вони з чоловіками після навчання, коли їм нададуть відпустку. Чоловіки ж уточнювали інформацію стосовно замороження кредитів, пільг на оплату комунальних послуг тощо. Прозвучало питання, що буде з тими, хто ухиляється від мобілізації. Віктор Тамбовець відповів: не йдеш захищати батьківщину, йди до в'язниці. Адже за ухилення від призову в період мобілізації в Кримінальному кодексі зазначена міра покарання – позбавлення волі на строк від двох до п'яти років.